Привіт! Коротенько про те, як посадити нашу суничку. Ось зараз пані Наталя мені перезвонила, зробила замовлення і питає, я тільки починаю, як мені краще її посадити, щоб вона добре прижилася. Так, зараз начебто і запізно вже садити, бо вже кінець травня, але ж погодні умови, отака мокротінь, отакі дощаки льють, що, ну, як кажуть, хоч і палку встроми, вона зараз приросте. Тож, щоб у вас гарно прижилася суничка, ось отаку розсаду я зараз висилаю. Уже небагато залишилось цього сорту, інших сортів, ну, ще є, ще можемо вам вислати, щоб ви її розмножили. І до літа, до осені у вас вже був свій посадковий матеріал. Ви будете вигравати рік і заощаджувати свої кошти. Тож, присилаємо вам такі саджанці. Що потрібно зробити? По-перше, обриваєте всі великі листя і е, залишаєте, якщо хочете, можете залишити одну ягодку на цвітоносі. А якщо ж зберегти більше сили рослинки, то видаляєте весь квітконос. Ось що у нас виходить. Ось отакий саджанець у нас виходить. Залишаєте один листочок, і я залишила один, одну квіточку. Це так, щоб, щоб трішечки вас <laughs> порадувало. Ну, взагалі-то потрібно видалити і цей квітконос. Залишили і вусик. Ось вусик, якраз це саме, що є цінне у наших саджанцях саме зараз, бо він дасть вам вже посадковий матеріал. Як ми садимо? Найголовніше, не заглубляйте шиєчку. Ось як воно було в землі, ось поки, отак воно і повинно бути. Глубже, оце отак, не заривайте її, вона може перегнить, перепрісти, ну тобто їй буде дуже важко підніматися. Ось отак, отак вона повинна бути в земельці. Якщо земля у вас дуже важка, глиниста, додавайте пісочок. В пісочки дуже гарно приростає коренева система. Якщо підніметься сонечко і вже дужче буде палити його, будь ласка, накрийте зверху білим агроволокном і поливайте прямо по агроволокну. Приживуться всі, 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 всі рослиночки, сто відсотків приживуться. На яку відстань садимо рослиночки? Ну, це залежить від того, що ви хочете. Якщо на посадковий матеріал, садіть як можна ширше один від одного, тому що надалі, щоб їм було більш просторно для укорінення саджанців. Тут я посадила, також пересаджувала свій сорт, листочки не убирала, бо пересаджувала разом із комом землі і буду дивитись, як вона буде себе почувати. Трішки також бачу, що захлорозила, буду обробляти її. Якщо б я буду бачити, якщо вона буде трошки підв'ядати, буду убирати ті листочки, а квітконоси, бачите, не убрала. Оце мені треба пройти, убрати усі квітконоси, бо трошки я не встигла. Убираю квітконоси, це ремонтантний сорт, і вона знову ж таки буде викидати нам квітконосики. Ось отакі мої поради коротенько, саме до часу. Тож, якщо є бажання у вас створити гарну свою суничну грядочку, то садіть суницю саме зараз, бо коли ви посадите влітку, вона вам не дасть такого посадкового матеріалу і ви зекономите кошти. Все, дякую вам, гарних вам врожаїв і гарних емоцій від посадки нашого матеріалу. Все, всім пока-пока.